Сьогодні така вісточка, сьогодні з нами Богдан Тицький, він військовослужбовець ЗСУ і журналіст, і наш колега, з яким ми працювали і працюємо, власне, і зараз, тому що я не хочу казати, що ми працювали, тому що ми ще обов'язково попрацюємо і у мирному житті. Богдане, чи чуєш ти нас? Привіт.
Доброго дня. Сподіваюсь, мене чутно добре. Як ви мене чуєте?
Так.
Ми не тільки тебе добре чуємо, але й прекрасно бачимо, що зазвичай з фронту це не часто вдається.
І
І вітаємо тебе, і слава Україні!
раді бачити.
Героям слава.
Ми можемо в тебе запитати, де ти знаходишся?
Да, можемо. Я зараз знаходжуся в районі Кремінної.
Ми читаємо у зведеннях, що зараз якраз там в районі Кремінної це один з, ну, принаймні, намагання піти у наступ російських військ. Як ти бачиш зараз ситуацію там, де ти?
Ну, намагання російських військ піти у наступ, безумовно, є. Вони постійно намагаються кудись там рипнутися, кудись нібито просунутися, підключають там техніку, особовий склад. Але що можна сказати про тактику їхнього наступу? Вони в основному просто накидують банальним м'ясом, живою силою, яке постійно вони кидають, кидають вперед, і ну, воно перемелюється, і вони знову кидають, і так далі. Тобто спроби просування у них є. А безумовно, що говорити про те, що ці спроби успішні, не можна ні в якому разі. Навіть якщо ми там теоретично можемо перейти з однієї позиції на іншу, то це виключно лише тактичне рішення, тому що, наприклад, там шматок, де була там наша позиція, вона вже може бути просто вже ну, менш придатна, ніж була раніше, і перегрупування певні відбувається. А спроба якогось наступу, можливо, це і є той великий анонсований наступ від Росії, тут важко сказати. То у них є, але сказати, що він успішний, ні. Тобто абсолютно нераціональне використання кількості боєприпасів, кількості живої сили. Бо якщо вони будуть і далі продовжувати йти таким шляхом і такими методами діяти, як вони діють зараз, то у них швидко закінчиться і БК, і люди, і ну, ми готові з цим працювати і надалі. Нехай лізуть, більше їх живої сили помре. От це єдине, що я можу сказати. Тобто спроба просування в них є. А назвати їх успішними по кількості витрачених ресурсів, живої сили, боєприпасу, назвати це успіхом не можна. Тому що за якісь там <clears throat> нещасні 50-100 метрів витрачати сотні і тисячі життів своїх військовослужбовців, то це, ну, як мінімум нераціонально. На відміну від них, ми життя своїх бійців бережемо, боєкомплекти витрачаємо не хаотично, а якісно. І кожен, якщо не кожен, то майже кожен снаряд, який вилітає в сторону ворога, попадає в ціль. І, ну, хай намагаються далі собі просуватися, робити цей грандіозний так званий наступ. Ну, якщо це він, то, ну, гора родила миш, скажімо так.
Будемо сподіватися, тому що зараз, коли ти читаєш і Financial Times, і ще якісь іноземні видання, і хтось каже, що вже там після 15-го вони активізуються, сподіваємося, що для нас буде головною вісточкою, що говориш ти, тому що ти це бачиш на власні очі. І я сподіваюся, що вам вистачить боєкомплекту дати гідну відсіч. А чи вистачає вам взагалі ресурсу, ну, продовольчого ресурсу? Наскільки вам тепло, наскільки вам комфортно? Тому що також ми чуємо різні оцінки, що там десь хлопці замерзають, можливо, це якісь вкиди, хоча ми також розуміємо, що фронт це серйозно і дуже важко. От наскільки ви там призвичаїлись до того життя і наскільки ви справляєтесь з чим, чи, можливо, все ж таки чогось потребуєте?
Дивіться, це насправді дуже серйозне питання, яке ви задали, що стосується взагалі забезпечення і потреб і тому подібне. Бо час від часу, коли там зв'язок, я маю незадоволення заглянути в Фейсбук і подивитися на ці всі істерики, паніки, які там розвиваються, розкручуються. Там, ой, наші хлопчики мерзнуть, ой, у них немає чого їсти, вони там голодні сидять, там якийсь там 10-й день там і тому подібне. Це все настільки бред і маразм насправді, що ну, цього просто немає. Ну, немає. Да, ну, це війна, не всіх умови проживання і, так би мовити, время перебування, воно не, ну, комфортне, скажімо так. Ну, але це, ну, це нормально, само собою. Забезпечення їжею, провіантом більш ніж достатньо, абсолютно більш ніж достатньо. Тобто Збройні Сили України в цьому плані допомагають всім. Де, що не можуть перекрити офіційна держава, те перекривають волонтери. І ну, з їжею, продовольством взагалі проблем немає. Що стосується там тепла і тому подібне, все, що могла держава видати, теплий одяг і тому подібне, видали, все є. Чого не вистачає, те достають, допомагають волонтери. Масово, само собою. Тобто якісь там грілки на руки, ноги там і тому подібне, це не проблема. Да, їх треба більше. Да, вони це постійні розходники, які постійно витрачаються, ті самі грілки якісь. Але, ну, цим треба просто займатися, і вони будуть, вони є, і немає ні в кого там завдання, мети там спеціально не дати там на фронт якихось там грілок чи одягу і тому подібне. А в той самий час, якщо у когось є індивідуальні якісь свої там потреби, побажання, то, ну, як кожен може собі щось там докупити і так далі. А це в індивідуальному порядку, що стосується. Що стосується, ну, взагалі, то треба дуже ретельно підходити до всіх цих вкидів, які є в соціальних мережах і тому подібне. Бо я от буквально нещодавно натикнувся в Фейсбуці, де згадувалася моя бригада, що от там хлопці масово там без зброї, без нічого, масово, коротше, їх там кинули там і тому подібне. Тут треба розуміти, як це все відбувається. Це абсолютно, ну, це або тупе невігластво, або цілеспрямована інформаційно-психологічна операція. Тобто Коли робиться вкид, що там все погано, там все катастрофа, всіх кинули, всі втекли і тому подібне. Це турботливі українські бабусі, жіночки лайкають, репостять і тому подібне, воно набуває там тисячі репостів, це сіє паніку, це сіє паніку в тилу, це сіє недовіру до наших Збройних сил, це сіє якесь непорозуміння просто серед звичайних людей. Тому до всіх цих речей треба бути дуже критичним. Я буквально перед тим, як вийти до вас в ефір, мені там наскидували скрін якихось таких от істеричних постів, що от там командування забирає машини в людей, командування нікого не опускає, що нікого не лікують, що якісь там, блін, масові якісь там епідемії і тому подібне. І люди це пишуть абсолютно якось, ну, впевненість, ніби вони отут поруч зі мною сидять і це все бачать. Ну, брехня, ну, брехня. Тобто це або відверте невігластво, або цілеспрямована робота на ворога. То, що цього все немає. Якщо говорити про якісь там побутові проблеми, ну та, ми на війні, тут треба розуміти, що не всі умови тут у нас комфортні. Ну да, в нас немає там на позиціях, не знаю, там гарячого душу, ми не можемо замовити доставку Глово собі, там якогось бургера з Макдональдса і там і тому подібне. Ну, напевно, це єдині проблеми там по комфорту, які в нас тут є, напевно. Це що до цього стосується. Що стосується просто забезпечення глобального, там боєкомплектом, зброєю, технікою і тому подібне, все, що треба для роботи, у нас є. У нас є в достатній кількості. Нам треба цього більше, бо ворог все стягує масово і техніку, і свою живу силу, і банально, ну, щоб навіть не пускати по кожному з них по патрону, то вони ж їх просто кидають, цих людей так один за одним, вони мруть, їх кидають знову, вони знову мруть, їх знову кидають там, і вони по своїй особовій справі не турбуються, армія ворога. Тому, да, нам треба нормальна сучасна техніка, нам треба високоточна далекобійна артилерія, нам треба багато-багато там якихось безпілотників і тому подібне. У нас це є, але щоб забезпечити перемогу швидко і з меншими втратами для нас, для нашої армії, їх треба просто більше, швидше і тому подібне. Тобто ми розраховуємо на поставки озброєння і від західних країн, в першу чергу, але в той самий час треба розуміти, що держава також повинна налагоджувати виробництво свого боєприпасу, бо якщо говорити про якісь там міні-снаряди там і тому подібне, це, ну, не надскладне високотехнологічне виробництво, яке можна кліпати там буквально мало не з підручних засобів і тому подібне. Це треба робити, робити, робити.
І бо це все буде використовуватися. Тобто війна надовго. Ви повинні всі розуміти, що війна надовго. І ми повинні від цього відштовхуватися. Війна надовго. І тому ми повинні забезпечувати себе самостійно максимально. Ми повинні максимально отримувати допомогу від Заходу, але знову ж таки максимально забезпечувати себе самостійно, щоб мати змогу воювати далі. Ми воюємо, ми переможемо, просто це питання в тому, щоб це зробити якомога швидше. Війна надовго і торкнеться кожного. Від цього треба відштовхуватися.
Хочу підтримати тебе відносно того, що оці всі повідомлення, коли починаєш розпитувати, що хтось в когось кум повернувся на побивку і розповідав, що в сусідньому підрозділі жах-жах-жах, коли починаєш намагатися з'ясувати, де це безпосередньо, ну хоч якось, виявляється, що країв такої інформації немає, вона звідкись там приходить.
Угу.
І тому просто пам'ятаємо, любі глядачі, що потрібно, звичайно, зважати на джерело інформації. І ось у нас якраз зараз в ефірі найкраще джерело, як людина Богдан, який знаходиться безпосередньо в зоні бойових дій. І бачите, не все там так погано. І ще одне швиденьке питання до тебе. Ти бачив зміну між осінню і зимою з точки зору того, що відбувається на фронті? Ви якось по-іншому воюєте? Чи, в принципі, війна та сама?
Війна змінюється. Війна взимку минулої зими, війна весною, війна влітку, війна осінню, війна цієї зими. Це абсолютно різні війни в цьому плані. Тобто, да, це суцільний фронт, де задіяна максимальна кількість там техніки, авіації, там артилерії і тому подібне. Це все постійно використовується. А окупанти намагаються підлаштовуватися, змінювати свою тактику діяльності. Не завжди успішно, тобто зараз вони діють реально якимись методами Першої світової і тупо засипають м'ясом. От в тупу абсолютно. І в них цього м'яса, походу, дуже багато, вони його взагалі не жаліють. Тобто, якщо раніше вони якось більше використовували, там, ну, початок війни взагалі був в тому форматі, що вони це хотіли подати як якусь блискавичну спецоперацію, яка триватиме там кілька днів. Вона затягнулася, само собою, цього всього не вийшло. Тому тактика мінялася, снаряди не закінчувалися, люди закінчуються. Те, що вони не можуть забезпечити і поповнити, скажімо так, свій боєкомплект, не можуть поповнити там втрату бойової техніки, вони поповнюють просто тупо живою силою, яка, ну, недовго лишається живою, але у них якби цього, ну, його багато. Тобто, коли призвали була з них мобілізація, це було зрозуміло, що вони вирівнюють в якийсь момент фронт, ну, тимчасово, само собою.
І вони просто зараз там пхнуть м'ясо, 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 його по-іншому назвати не можна. Вони їх кидають, вони їх не цінують, вони там валяються скрізь. Ну, це таке видовище не з найбільш приємних, само собою. Але вони, ну, в плані зміни війни, да, тобто зараз вони от просто цілеспрямовано діють якимось там методами Першої світової, це коли просто там стадо суне на тебе, і, ну, воно там і лишається, але воно і так далі. Вони з такими темпами ресурсу закінчиться живий званий. А тому я думаю, що, можливо, не буде там якісь інші мобілізації там, чи якісь методи поповнення живої сили. Це треба вже дивитися, само собою. Але да, в плані методів війни вони намагаються якось крутитися, так би мовити, підлаштовуватись до наших реалій, тому що об'єктивно ми просуватися і ми просуваємося, і питання звільнення наших територій – це просто питання часу і не більше. От, і вони, єдине, що вони можуть на даний момент зробити, це вони оцим от кількістю людей просто затикають дірки якісь свої, намагаються відтягнути максимально цей період звільнення всіх наших територій. Тому по тактиці, да, зараз тактика просто закидувати людьми і все.
Бачите ось цю фантастичну футболку? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал Сергія Мамаєва, он QR-код. Після того поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Після того зайти в коментарі до будь-якого відео і написати нашу ключову фразу – це «Львівська кава», і написати, звідки ви нас дивитесь. І ця фантастична футболка вже наступного тижня може стати вашою.